Отче Петре, а чи достатньо людині лише вірити в те, що Бог існує? Чи натомість віра до чогось спонукає або зобов'язує нас?
Е, свого часу, ну, про це мова була в багатьох коментаторів, отців церкви, та вже і в Святому Письмі можна це знайти, що недостатньо, коротко кажучи. Чому? Тому що ось, наприклад, Тома Аквінський, наш покровитель нашого інституту, він говорить, що одна справа вірю, що Бог існує, інша справа довіряю цьому існуючому Богу, тобто якось з ним уже маю, маю зв'язок. А ще найвища справа, ось те, що в символі віри ми е, говоримо, вірую в єдиного Бога. Ось це такий акт віри вже, ну, і, і довіряю, і, і, і просто приймаю те, що він говорить, приймаю те його слово як, як істину. Ось це той найвищий, найвищий акт. Ціле своє життя, ось можна би сказати, в цьому третьому вимірі е, віри йому присвячую. Бо в першому вимірі ось вірю, е, я вірю, що Бог є. Ну і яке, який е, вплив він має на моє життя? Може, жоден. Можливо, навіть е, цей ем, філософ Аристотель, чи там Платон, Аристотель особливо, він вірив, що Бог існує. Якийсь такий Бог, який перший рушій, який перша причина всього. Але відношення до, до мене, до світу він великого не мав. Тобто це не, не впливає на моє життя. Це перш, просто філософська першопричина всього. Ось чому існує світ. Ось бо, бо є Бог. Я вірю, що він є. Не можу його побачити, але Аристотель це в своїй книзі «Метафізика» описував. Натомість ми, християни, не можемо зупинитися абсолютно на цьому вимірі, а навіть на тому другому, що я вірю і прислухаюся, довіряю, звичайно, але на, на, йдемо аж до того третього виміру. Правда, що ось як в тому кредо, в символі віри визнаємо, я не просто вірю і довіряю, але й приймаю е, всім своїм серцем всі ті правди, що Бог, як нам об'явився в Святому Писанні, це є Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, віра в Трійцю, що Він став людиною, друга особа Божа, втілився заради нас і нашого спасіння, що помер і воскрес.